Так, а у нас сьогодні курчатам уже 34-й день. Завтра буде зважування. Все готове для зважування. Зранку всіх їх поважу. Ну, як всіх, 10 штучок поважу, як зазвичай. Дві партії по 5. І бачимо, що вони на 35-й день вже будуть важити. Бачимо, що курочки ростуть. Дійсно, вже такі славні. Побачимо, що ми наважимо. Єдине, що сьогодні я не пропалював в хліві зараз 18 градусів. В хліві 18 градусів на даний момент. Тобто це нормально. На їхній день, на їхній вік в них повинно бути десь 20-22 градуси. Ну, я думаю, що 18, там похибка трошечки менше. Просто якщо я пропалю, то температуру нажену більшу, ніж потрібно. Тому до завтра.